Які заборони існують у ФОП? На сьогодні в Україні системи оподаткування діляться на два типи – загальна і спрощена. Підприємці мають право без обмежень приймати рішення і здійснювати самостійно будь-яку діяльність, що не суперечить чинному законодавству. При реєстрації на спрощеній системі оподаткування необхідно перевірити, чи можна займатися обраним вам видом діяльності на єдиному податку і на певній групі. Спочатку визначимо, які види діяльності є забороненими для усіх груп платників єдиного податку. По-перше, заборона організації та проведення азартних ігор, а саме робота ігрових автоматів, інтернет-сайтів з віртуальними іграми, букмекерство і ставки, робота казино. Не вважаються азартними іграми більярд, боулінг, автомати з іграшками та інше. Така діяльність відноситься до сфери розваг. По-друге, обмін іноземної валюти. Обмінні пункти не можуть бути на єдиному податку будь-якої групи. Якщо ви забажаєте отримати більш детальну консультацію, це можна зробити всього за п'ятдесят гривень, написавши нам за посиланням під цим відео або зателефонувавши по номеру на нашому сайті. Також під відео можна поставити лайк, я буду дуже вдячна. По-третє, заборона на операції з підакцизними товарами, а саме виробництво, експорт, імпорт та продаж підакцизних товарів, крім роздрібного продажу паливно-мастильних матеріалів в ємностях до двадцяти літрів, пива та столових вин. Четверте. Заборона на операції з дорогоцінностями, а саме видобуток, виробництво або реалізація дорогоцінних металів і дорогоцінного каміння, у тому числі органогенного утворення. Зверніть увагу, повна заборона не розповсюджується на операції з виробництва, постачання, продажу, реалізації ювелірних та побутових виробів з дорогоцінних металів, дорогоцінного каміння, дорогоцінного каміння органогенного утворення та напівдорогоцінного каміння. Подібними видами діяльності можна займатися тільки єдиноподатникам, які знаходяться в групі три. П'яте. Заборона на операції з корисними копалинами. Видобуток, реалізація корисних копалин, крім реалізації корисних копалин місцевого значення, наприклад, вапняк, гіпс, крейда, пісок та інше. Шосте. Заборона для фінансових посередників, а саме діяльність у сфері фінансового посередництва, крім діяльності у сфері страхування, що здійснюється страховими агентами, аварійними комісарами. Сьоме. Діяльність з управління підприємствами. Восьме. Заборонені поштові послуги та послуги зв'язку. Заборони не розповсюджуються на кур'єрські послуги та послуги зв'язку, які не підлягають ліцензуванню. Дев'яте. Заборонені операції з предметами мистецтва та антикваріату. Під операціями мається на увазі не тільки продаж, але й організація торгів, аукціонів, виробами мистецтва, предметами колекціонування або антикваріату. Десяте. Організація і проведення гастрольних заходів.
Крім того, існують заборонені види діяльності для окремих груп платників єдиного податку. Так, платникам єдиного податку першої, другої та третьої груп заборонено здійснювати технічні випробування та дослідження, проводити діяльність у сфері аудиту, надавати в оренду земельні ділянки, загальна площа яких перевищує нуль цілих дві десятих гектара, житлові приміщення та їх частини, загальна площа яких перевищує чотириста квадратних метрів, нежитлові приміщення, споруди будівлі та або їх частини, загальна площа яких перевищує дев'ятсот квадратних метрів. Платникам першої групи заборонені всі види діяльності, крім роздрібної торгівлі на ринку з торгових місць та надання побутових послуг виключно населенню. При цьому встановлено чіткий перелік побутових послуг. Крім того, Де Пе Ес наголошує на тому, що до торгових місць не відносяться магазини та об'єкти ресторанного господарства. Якщо торгівля здійснюється з магазинів, ресторанів чи кафе, то потрібно реєструватися платником на другу або третю групу. Для платників єдиного податку другої групи заборонено надавати посередницькі послуги з купівлі, продажу, оренди та оцінювання нерухомого майна. Дані види діяльності ФОП має право здійснювати, тільки перебуваючи на третій групі єдиного податку. Що ж стосовно оренди, то вона дозволена населенню і єдиноподатникам. Крім того, варто пам'ятати також про інші критерії, які дозволяють бути платником єдиного податку певної групи, а саме чисельність робітників, обсяг отриманого доходу за рік, наявність податкового боргу та інше. Підводячи підсумок, зазначу, що яким би видом діяльності ви не займались, особливу увагу потрібно приділити заборонам та обмеженням, щоб в майбутньому не потрібно було платити штрафи, які становлять п'ятнадцять відсотків єдиного податку від заборонених видів діяльності, та переходити на загальну систему оподаткування. Підписуйтеся на наш канал, тут ми простими словами пояснюємо, як легше вести бізнес.